Противники ідеї трудової міграції апелюють до страхів. Лавина людей відбере робочі місця, погіршиться кримінальна обстановка і взагалі все це кінець нашої культури. Командир підрозділу розвідки ЗСУ Денис Ярославський каже про загрозу для української ідентичності і християнської традиції, припускає непублічні вимоги ЄС відкрити кордони для мусульманських країн і попереджає про сценарії, як у Франції, Німеччині, Італії, Британії за 20-30 років. Ярославський категорично проти масової міграції з третіх країн через релігійні і культурні ризики. Ще один цікавий епізод для повноти розуміння тих, хто проти мігрантів. Коли досліджував тему, дізнався про існування в Україні спілки православних журналістів. В одному з опублікованих текстів на сайті спілка пропонує просту і емоційну рамку. Православних виганяють, мусульман завозять, українців замінюють бідними і загрозливими азійцями. Класичний набір маніпуляцій, який грає на страхах і образі. Бо хто такі православні? У даному випадку йдеться про конкретну структуру, яка історично пов'язана з РПЦ і державою-агресором. Хто такі мусульмани, яких завозять? Трудові мігранти з Бангладеш чи Непалу автоматично описуються як найбідніші, неосвічені і криміналізовані. Це чистий расистський треш. Бо що ми знаємо про рівень освіти чи злочинності цих людей? Бідний з третього світу – це потенційний злочинець? В такому разі українська жінка – проститутка. Існує ж такий стереотип у світі. Ось ще одна фраза. Іслам у недалекій перспективі може стати домінуючою релігією в Україні, а християни – переслідуваною меншиною. Серйозно? Щоб іслам став домінантним, в Україну мали б заїхати десятки мільйонів мусульман і ще й перевищити народжуваність усередині країни. Насамкінець, як такий погляд на іслам пояснити нашим співгромадянам, кримським татарам? Вони вже тут, в Україні. Вони нам загрожують? Спілка визнає, людей в Україні стає менше. Бізнес уже відчуває гострий дефіцит робочої сили. Але замість відповіді на питання, що робити, лише емоційне не завозити чужих і не чіпати своїх. Жодної спроби відповісти, хто будуватиме, лікуватиме, збиратиме врожай, врешті наповнюватиме пенсійну систему. У підсумку маємо таку картину. Влада і псевдопатріоти витісняють із країни найкращих, освічених, заможних, правильних православних, а натомість завозять бідних, небезпечних, чужих з іншою вірою і культурою. Що це, як не спроба посварити українців між собою і спровокувати розкол всередині країни? Так, спілка не масовий ресурс, і їхні меседжі, на щастя, губляться в інтернеті, але вони відзеркалюють погляди частини суспільства, і головне – це інструментарій, який мають у розпорядженні ті, хто не зацікавлений в українській державності. Тож було б логічно, щоб СБУ подивилася на їхні публічні заяви дещо уважніше. Це майданчик із чіткою лінією на користь УПЦ МП, непрозорою структурою, постійними скандалами і кримінально-правовими історіями навколо дотичних людей. Чому цей ресурс досі не заблокований в Україні? Питання відкрите. І воно точно не про свободу слова, воно про безпеку під час війни.